Багато моїх глядачів переконані, що наступним президентом має стати Валерій Залужний. На їхнє переконання, це найкраща кандидатура. І я особисто не сумніваюся, що якби президентські вибори були прямо зараз, у цьому випадку Залужний впевнено здобув би перемогу в першому турі. Більшість проголосувала б за нього вже з тієї причини, аби верховний головнокомандувач під час війни у нас був високопрофесійним військовиком, а не людиною, яка до армії ніколи не мала жодного стосунку. Але вся справа в тому, що вибори можуть бути проведені лише після закінчення цієї війни. І за таких умов говорити впевнено про чиюсь перемогу на цих виборах – це все одно, що писати вилами по воді. Адже на той час, коли справа дійде до виборів, раптово з'явиться безліч нових вагомих факторів, які ніхто з нас не зможе передбачити у всій їхній сукупності. А позаяк свого часу до мене були прохання від глядачів розглянути натальну карту Валерія Залужного на предмет його перспектив зайняти найвищий щабель влади в країні, я вирішив спробувати це зробити, проаналізувавши ці перспективи з позиції астрології та існуючих пророцтв про наступного нашого президента. Спочатку звернемося до натальної карти Залужного. Тут мені можуть кинути докір, що на відміну від Зеленського, Залужний ніколи не повідомляв години власного народження. Але в цьому випадку ратифікувати цю годину для мене не становило особливих труднощів, позаяк сама зовнішність Залужного вказує на те, що асцендент у його гороскопі перебуває в з'єднанні із Плутоном. Тут помилитися дуже важко, адже з вигляду Валерій Залужний разюче нагадує якогось давньоримського імператора. Футбольна зірка римської Роми Франческо Тотті, який грав за свій клуб ще 6 років тому, мав прізвисько Імператор. Валерію Залужному воно пасувало б значно більше, попри те, що у школі його називали просто Валєрчиком, що врешті також непогано, позаяк ім'я Валерій має значення «сильний». Таким чином, за моєю ратифікацією, Залужний народився 8 липня 1973 року о 13 годині 11 хвилин. На натальній карті час показаний на годину раніше, позаяк там не враховано декретний сталінський час, відповідно до якого має бути не 2 години різниці з Грінвічем, а 3 години. Асцендент та Плутон у другому градусі знаку Терез.
Плутон в першому полі у несприятливому для себе знаку. Але навіть у таких випадках Плутон дає силу особистості, фізичну і моральну. Плутон у першому полі часто буває в натальних картах богатирів, наприклад, в Івана Хвірцака. Не знаю, чи Залужний вирізняється феноменальною фізичною силою, але думаю, що знають про це лише його найближчі друзі, які можуть підтвердити моє припущення. Терезами володіє Венера, яка знаходиться в 10-му полі гороскопу, в цьому ж полі перебуває і Сонце. Як правило, Венера любить гроші і красиві предмети, предмети розкоші, але Венера в 10-му полі більш цілеспрямована, аніж в усіх інших позиціях. Отож вона готова ділитися з іншими цими цінностями. Незважаючи на те, що Венері властивий пацифізм, Залужний з дитинства мріяв про військову кар'єру, надихаючись батьківським прикладом. Проте згодом він почав дивитися дещо далі і після отримання абсолютно повної військової освіти закінчив магістерум міжнародні відносини. Точка влади в його натальній карті детермінована у 8 градусі Риб, у шостому полі. Детермінація цієї точки в шостому полі властива для значної кількості генералів, позаяк це поле пов'язане з військовою службою. Володіє цією точкою Нептун, який утворює до неї неточну квадратуру. Квадратура – негативний аспект. Це означає якісь невиправдані кар'єрні сподівання. І все ж ця точка в гороскопі Залужного має і позитивну аспектацію, при цьому значно більш потужну за негативну. Місячні вузли утворюють до неї трин і секстиль. Цей аспект є ідеальним для того, щоб прийти до влади. Проте найвищої влади в своєму житті люди з таким аспектом в натальній карті досягають в 60-річному віці. Тоді, коли один із місячних вузлів шляхом дирекції утворює до неї позитивний аспект, а інший з'єднується з нею. Скажімо, Брежнєв став генеральним секретарем у 1966 році, за 2 місяці до свого 60-річчя. Щоправда, в його натальній карті точка влади мала ще й з'єднання із Меркурієм, окрім позитивних аспектів із місячними вузлами. Наразі до 60-річчя Залужному ще досить далеко. Ви на це можете сказати, що в засобах масової інформації вже зараз розпочалася кампанія популяризації Залужного із перспективою на вибори.
Я з цим можу погодитися, але можливо, що наразі йдеться про парламентські вибори, а не президентські. Втім, у першому полі натальної карти Залужного, окрім Плутона, знаходиться Уран, який перебуває в неточній квадратурі з Сонцем в 10-му полі. Це означає, що Залужний може вчинити якийсь необачний, неочікуваний крок, несприятливий для його подальшої кар'єри. Також і астероїд Україна в його натальній карті в цілому розташований несприятливо. Щоправда, до України, до астероїду України, утворює секстиль Сатурн, володар четвертого поля, детермінований у дев'ятому полі. Зате володар 10-го поля місяць перебуває до України в опозиції. Це є дуже важливий аспект, оскільки 10-те поле, як ми знаємо, це поле кар'єри. Отож мінорний аспект тут потужніший за мажорний. Окрім того, астероїд Україна тут перебуває у з'єднанні із туманністю Андромеда. Це також досить несприятливий показник, який свідчить про те, що Залужного намагатимуться втягнути в якусь тотальну оману. Одним словом, навіть у 60-річному віці у Валерія Залужного буде значно більше шансів стати керівником НАТО, аніж президентом України. А тепер погляньмо на перспективи його президентства з позиції пророцтв, цього разу повністю ігноруючи існування астрологічного фактору. Якщо вірити Ванзі, наступним президентом України мав би бути стрілець. Можна припустити, що це метафора, яка означає військового. Проте у пророцтвах Ванги про українських політиків домінують їхні дитячі та шкільні прізвиська – Порох, Кролик, Клич. А тим часом Залужного в школі, як я вже сказав, називали Валєрчиком, що зовсім не схоже на прізвисько Стрілець. В одному з пророцтв Нострадамуса йдеться про Клена як сьомого президента України. Дехто каже, що, мовляв, нашивки у військових схожі на кленове листя. Проте це не є підставою, щоб кожного військовика називати кленом. На мою думку, тут йдеться про ще одне шкільне прізвисько наступного президента. А тепер перейдемо до короткого огляду надважливих пророцтв про місію наступного президента України, про що я розповідав у своїх попередніх відео.
Цей аналіз нам допоможе зрозуміти, чи зможе виконати цю місію Валерій Залужний. Нагадаю, що в 90-х роках колишній працівник Ватикану Малахія Мартін оприлюднив у Сполучених Штатах Америки найважливішу частину третьої Фатімської таємниці, яку зі слів Божої Матері записала сестра Люсія і яку папи тримають у великому секреті. За словами Малахії Мартіна, Божа Мати сказала: «Порятунок для світу, ліки від світових виразок прийдуть зі сходу, з України». При цьому Малахія Мартін додав, що цьому передуватиме якась важлива роль Росії. Як відомо, ця роль на міжнародній арені завжди буває лише деструктивною. Все це разом вказує на те, що порятунок для світу, ліки від світових духовних виразок прийдуть з України за наступного президента. Саме тому я вважаю, що з цими подіями та з цією особистістю є пов'язаними окремі пророцтва Рігорда із Сен-Дені та Нострадамуса, які розкривають про наступного президента України чимало важливої інформації. Так Нострадамус розповідає в одному зі своїх катренів у 1001 за порядковим номером про великого володаря, спадкоємця жаб, який зможе оздоровити цілий світ. Ось цей катрен перед вами в оригіналі. На мою думку, цей володар буде спадкоємцем влади політичної сили «Слуги народу», яку багато хто називає жабами, наприклад, Софія Федина та чимало журналістів. Тим більше, що у цьому ж катрені є згадка і про роздвоєного, тобто про керівника країни, який служить і вашим, і нашим. Думаю, ви здогадуєтеся, який керівник країни відповідає цій характеристиці. Чи зможе оздоровити цілий світ Залужний? Ви скажете, що Залужний переможе загарбників, після чого Росія почне хиріти і таким чином світ оздоровиться. Але зрозумійте, панове, ту річ, що якби всі світові виразки були сконцентровані лише в Росії, то в цьому випадку Збройним силам України на допомогу прийшли б миротворці НАТО, і диктатура Путіна в Росії була б давно поваленою. А сам би він постав перед судом в Гаазі. Але в тому і вся справа, що Росія лише частина світових виразок, яка виконує волю іншої, більш важливої частини.
Саме тому існують підстави стверджувати, що дане пророцтво Нострадамуса стосується тих же подій, про які провіщає третя Фатімська таємниця Божої Матері. Пророцтво Рігорда із Сен-Дені про наймудрішого чоловіка, який матиме знання, потрібні людям, і зможе навернути грішників до істини, воно також кореспондується із попередніми двома пророцтвами за своїм змістом, і воно зовсім не кореспондується із реноме військового, позаяк сучасні військові мають лише свої професійні знання, які цивільним людям не надто потрібні. А щодо пізнання духовної істини, військові самі мають потребу в провідниках, у зв'язку з чим армія потребує капеланів. Інше пророцтво Нострадамуса, записане ним в листі до Генріха II, розповідає про те, що у церкві буде велика апостазія, коли князі церкви відступляться від істинної віри, і саме тоді народиться той, хто врятує людство від цього добровільного рабства. І таке відступництво сталося на Другому Ватиканському соборі, який проходив із 1962 до 1965 року включно. Нагадаю, Залужний народився 1973 року, через 8 років після закінчення роботи Другого Ватиканського собору. Хтось скаже, що автор тут, мовляв, ллє воду на млин Петра Порошенка, який народився 1965 року і домігся Томосу. Ні, панове. На мою думку, ліквідація Київського патріархату стала кризовим явищем української церкви, позаяк не вирішила проблем, які перед нею стояли, і призвела до втрати свого патріархату, власної самоврядності. Скажете, що це сприяло міжнародному визнанню нашої церкви? Але нам потрібно визнання нашої церкви на небі, а не серед таких самих грішників, як ми самі, а якщо сказати правду, то серед гірших за нас. Англіканську церкву не визнає Ватикан, не визнає Константинополь, не визнає Москва, і жодна інша ортодоксальна церква у цілому світі її не визнає, але це жодним чином не позначається на міжнародному авторитеті Великої Британії. Англіканську церкву ніхто не визнає, але всі з нею рахуються. А ПЦУ визнав мало не цілий світ, але ніхто не рахується з нею.
Далі Нострадамус розповідає у цьому ж листі про те, коли цей великий реформатор розпочне свою діяльність. Він пише так: але йому, новому Вавилону, не пощастить протриматися довше за 73 роки і 7 місяців. Потім з'явиться паросток від дерева, що тривалий час залишалося безплідним, із 50-ї широти з'явиться чоловік, що принесе оновлення всій церкві. Саме стільки часу проіснувала комуністична держава більшовиків, яка зникла у 1991 році. Саме в цей час, відразу ж після зникнення СССР, мав стати помітним для громадськості на 50-й паралелі той чоловік, який принесе згодом оновлення церкві, звільнивши її від добровільного рабства, як про це говорить сам Нострадамус. Про Залужного відомо, що він закінчив школу у 1989 році в рідному Новоград-Волинському, після чого вступив тут же в технікум, який закінчив 1993 року. Потому вступив на навчання в Одесі. Новоград-Волинський знаходиться на 51-й паралелі, Одеса на 47-й. Таким чином, жодне місце проживання Залужного не збігається із 50-ю паралеллю. В цей же період Порошенко навчався в Києві, спочатку в університеті, потім в аспірантурі до 1992 року, згодом 2002 року захистив кандидатську в Одесі. Київ також знаходиться на 51-й паралелі. У 73-му катрені Нострадамус також пише про великого реформатора. Нинішній час з минулим судитиме великий Ловіаліфте, пізній світ стомлюватиме його і дехвалтоване правниками духовенство. Тут знову бачимо, що великий реформатор перейматиметься проблемами духовності. Поясню, які це проблеми. Вперше церкву від держави відділила Велика Французька революція. Революція, яка згодом почала винищувати всіх, хто не підтримував революціонерів. Так в Анже було страчено 2000 жінок. Ще більше було страчено політв'язнів в Нанті, серед яких переважною більшістю були священники. Комісар конвенту Кар'є згодом за це постав перед судом, і тоді він сказав, що робив все так само, як і інші комісари конвенту.
За його словами, тут все винне, аж до дзвіночка голови. І вже потім почався великий якобінський терор. От вам плоди цієї революції. Позаяк Наполеон ліквідував цей закон, його французи ухвалили знову у 1905 році за ініціативою соціаліста Аристида Бріана, такого собі послідовника Карла Маркса. Наступним відокремленням держави від церкви став Ленінський декрет 1918 року, тобто це державне рішення знову ухвалила інша держава, яка слугувала сатані. І наша українська держава успадкувала цей закон від більшовиків. Ось вам дефолтоване правниками духовенство. На мою думку, Валерій Залужний навіть уявлення не має про те, що в лаїцизмі криється якась проблема. Та й абсолютна більшість громадян України, на жаль, на нинішній день все ще впевнена, що лаїцизм – це нормальне явище. Проте, панове, як маєте пам'ятати, кожне дерево пізнається по його плоду і по його кореню, а в лаїцизмі і коріння, і плоди отруйні. При всій повазі до Валерія Залужного, який справді є талановитим полководцем, я не знайшов жодної з ознак його майбутнього приходу до влади в Україні, ані з позиції астрології, ані з позиції дуже переконливих пророцтв. Кожен має виконувати власне призначення, і кожному Господь Бог дав здібності, відповідні до його призначення. І дуже важливою частиною цих здібностей є широта бачення проблем, які в державі всі взаємопов'язані. Разом з тим я розумію тих громадян, які хотіли бачити Залужного наступним президентом, позаяк у мене також складається перше враження, що він є людиною більш порядною за своїх попередників та за тих відомих політиків, які президентами не були, проте можуть серйозно претендувати на цю посаду. Незважаючи на те, що тема вичерпана, я хотів би додати постскриптум. Саме тієї хвилини, коли текст відео був закінченим, мене повідомили, що сьогодні, 17 липня, на YouTube-каналі Юрія Швеця з'явилося відео Настало время спасителя нации. Портрет генерала Залужного, де Швець виступає у незвичній для себе ролі піарника. І зрозуміло, що позаяк він це робити не вміє, оскільки це не його покликання, тож виступає у цій ролі доволі незграбно. Проте YouTube канал Юрія Швеця має 1,5 мільйона підписників, тому вибір пав саме на нього. Хто ще не все знає, поясню, що Юрій Швець – колишній працівник КГБ, який навчався разом з Путіним, а зараз мешкає в Сполучених Штатах Америки і працює блогером по темах на замовлення ЦРУ. Серед іншого він повідомив, що газета «Вашінгтон Пост» присвятила Залужному кілька сторінок останнього номера. Одним словом, адміністрація Байдена фактично розпочала президентську кампанію в Україні, в якій робить ставку на Валерія Залужного. Це, між іншим, дуже позитивний знак, який свідчить про те, що в Білому домі очікують швидкого закінчення війни.